Доброго і гарного дня всім любителям природи. А сьогодні він дійсно гарний, плюсова температура, сонячно, тихо. Закінчується січень місяць, і я приступаю до обрізування щіпленої аличі. Будемо проводити обрізку щіпленої аличі. Вона прищіплена на сливці. Багато порослів в цьому році немає, так як вона минулий рік щедро вродила. Нормування не проводив, бо плоди були великі. Потім постараюсь показати вам їх розміри. Так як алича дуже врожайна, то багато родючих гілок я залишати не буду. Освітлюємо крону по можливості. Гілки, які мішають нам ходити, гілки, які зламані, ну і ті, що в кроні. Цю приберемо і цю. Як я вже говорив, в першу чергу треба прибрати сухі гілки, очистити крону, щоб сонце доходило до всіх плодів, видалити жирові пагони, гілки, які йдуть вертикально вверх, які опускаються вниз. Ну і так, щоб було удобно ходити біля неї, не мішали. Коротити плодові гілки, не шкодувати, бо якщо ми залишимо всі плодові з цвітом, то сильні вітри, які в нас часто бувають, можуть поламати ці гілки. Та й до того не потрібно буде робити додаткове нормування. До речі, алича дуже боїться моніліозу. Багато хто навесні думає, що це наслідки заморозків, що всихають гілки, листя, цвіт. А це працює моніліоз.
Завершили обрізку однієї аличі, переходимо до іншої. Тут проводимо обрізку в тій самій послідовності. Проріджуємо крону, видаляємо сухі гілки, ті, що внизу, вертикальні, вкорочуємо плодові гілки і залишаємо так, щоб не було перегрузки, стільки плодових гілок залишаємо. Ну і майте на увазі, що обрізувати аличу, як і інші дерева, потрібно кожного року. Якщо ми не будемо її обрізувати кожного року, то крона її стане густою і плоди будуть маленькі, несолодкі і зеленого кольору навіть і не стануть фіолетові. Обрізку двох дерев аличі завершили. Дякую за перегляд мого відеоролика. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, садіть або прививайте великоплідну аличу, вона дуже смачна. І будемо надіятись, що врожай в цьому році буде не менший, ніж в минулому. До побачення!